Привіт, привіт, мої дорогесенькі. Подивіться, тут лежить Таро Манара. І я вас хочу запросити, всіх, хто бажає прокачати себе, свою жіночність, свою жіночу силу, свою сексуальність, розкрити свою породу жіночу, розкрити свою тіньову сторону, пізнати її, пізнати глибину своєї енергетики жіночої, допомогти собі будувати прекрасні, екологічно чисті стосунки, навчитися розуміти, як взаємодіяти з чоловіками, як добиватися того, що хочеш ти без маніпуляцій або екологічно чистими маніпуляціями. І ще багато цікавого, різного запрошую на курс Таро Манара. Він буде розпочинатися першого червня, але передзапис уже відкрито. В описанні під даним відео я лишаю посилання, переходьте і реєструйтеся. Повірте, курс буде тривати два з половиною місяці. Ви не впізнаєте себе та свою манкість жіночу через цей період. Коли закінчиться цей період навчання, ви зрозумієте, хто ви насправді і як можна через свою власну жіночність отримувати нові ресурси. Багаті, великі і прекрасні ресурси. Приходьте. А зараз я хочу скористатися Таро Манара для того, щоб подивитися розклад. Сьогодні не про тіньову сторону, сьогодні про те, як вас зчитують чоловіки на теперішній час, ваша енергія, як вони вас бачать, які ви... Я... Давайте так, що ви ізлучаєте, що ви транслюєте енергетично для чоловіка, який знаходиться поруч біля вас. Ви можете бути в парі, або ви можете просто, наприклад, їхати в таксі, і водій таксі мужчина. Це теж дуже важливо, як ви зчитуєтесь саме ним. Тому що в нас є певні флюїди, оце магнетизм, магія жіноча. Ми зараз подивимося, наскільки ви зараз магічні та повноцінно користуєтесь своїми ресурсами, або ж ні. Ставте на паузу, кому потрібно більше часу. Перша, друга позиція. Обирайте, будь ласка. Зараз ми подивимося, яка ви в очах Чоловіків. Загально. І так, перша позиція. Привітки, дивимось. Ха. Ви багатогранна, ви цілий всесвіт. Ви дуже глибока, цікава особистість, яка а, абсолютно не схожа на всіх. Ви та, яка, яку важко втримати. Знаєте, в чому важкість втримання? Зараз секунду, трошки підсвічу. Щось то сонце приходить, то заходить. О. Так, а, ваша, вас дуже важко впіймати, да? Хочеться сказати, що ваша енергетика, вас не посадиш в клітку вже, все, тут уже завершений цей період, ви, хочеться сказати, іншого рівня, і це чоловіки дуже-дуже щитують. Ви сексуальна, однозначно, так? По карті світу я хочу сказати, що у вас нелегко пізнати. Пізнати вас можна тільки в тому випадку, повноцінно зрозуміти, хто ви, яка ви, коли, коли ви розвернетеся, да, не попочкою, а коли ви будете максимально довіряти і коли, а, і коли ви в якійсь такій легкості. Як вас щитують ще чоловіки? Ваше слово закон. На теперішній час перша позиція, я вас вітаю, це прекрасно насправді, коли ваше слово закон. Ви в любий момент, ви нічого не боїтесь, ви в будь-який момент можете, бачите, тут стрельнуть, <laughs> запустити якісь процеси. Вас, да, вас можуть трошки побаюватись на початку, тому що не розуміють, яка ви. А так як старший аркан нас випав, ми обов'язково старші аркани додаємо, бо вони містять в собі дуже багато інформації. Зараз ми побачимо більш детальніше, да? Яка ви. Е... Але як це? Що, що, що? Так, ага. Все, я поняла. А, дивіться, що вам важливо знати, як вас читують чоловіки. А, до вас хочеться, у вас є манкість, у вас є вогонь, у вас є, у вас є певний, ем, певна, так, такий магнетизм, коли ти розумієш, що ти хочеш пізнавати в кожну клітиночку. І тут і зараз тобі хочеться взяти, хочеться вас взяти і просто, і просто бути з вами, не відпускати. Але це відбувається тоді, знову ж таки наголошу, відбувається це тоді, коли ви повноцінно, коли ви повноцінно довіряєте. На перший погляд ви можете здаватися трішки печальною, да, такою, от у вас є така загадка, а, навіть скутою. На перший погляд ви можете здаватися трошечки скутою і не особо довіряти всім. Да? Ви не довіряєте всім. Ви тепер не така, можливо, як раніше. Да? Я вже сужу по, по інтуїції, те, що мені тут іде. А мені тут іде по карті трійка повітря, що ви закриваєтесь і не довіряєтесь, за те, що був негативний досвід в минулому, да? Негативний досвід, який а, зробив вам боляче. І це дало свій відбиток. Але знову ж таки, але знову ж таки, як чоловіки вас бачать, да? Жінкою, яка, яку цікаво розглядати, яку цікаво пізнавати, тому що ви проявляєтеся з кожним днем, з кожним разом все по-іншому і по-іншому. Да? Тобто вас цікаво пізнавати. Ще раз наголошу, однозначно. Давайте подивимося питання, як зараз, на яку енергію зараз приходять мужчини або будуть приходити мужчини. На яку вашу енергію зараз будуть приходити чоловіки? Трансформаційну. Угу. О, прекрасно. Я вам скажу так, на енергію людини, яка пройшла а, кардинальні зміни. Кардинальні зміни в чому? А, і ще одна карта, навіть дві карти, бачите? Одна тут дзеркало, а друга карта імператриця. Все ж таки, а, дозвольте, з вашого дозволу, я все ж таки, більше того, далі навіть імператор. Я візьму ці карти, вони мені дуже-дуже імпонують. Я їх відчуваю зараз в цьому розкладі, вони тут не зайві. Дивіться, розказую. Значить, людина, яка пройшла трансформацію. А, людина, яка грузла в, давайте так, тонула в певних емоційних провалах, емоційних процесах, а, в тіні, в холоді, в важкості, закривалася, а, отримувала важкі певні уроки. Саме емоційний план. В когось навіть і фізичний був тут теж, теж мені програється. Але тут, тут підведена була черта і лінія. Тут чітко було сказано про те, що а, я зупиняю цей процес, трансформація, я зупиняю цей процес яким способом? А, туз пентаклей, да, одиниця землі, вибираючи себе. Я тепер цінність сама для себе. Я номер один. Я поставила себе і фокус уваги на собі, на перше місце. Розумієте? Відповідно, далі, що тут? Яка, який мужчина, да? На яку вашу енергію? На цінну, цінність. По-перше, далі, енергія дзеркала.
Така, як ви, буває раз на все життя, і то із неба. Великої цінності. Про що тут говорить дзеркало? Дзеркало нам говорить про те, що а, людина віддзеркалюється. От імператриця, імператор. До чого я, да, і, в принципі, вела? До того, що імператриця а, це, це жінка, яка... Ну, дивіться, вона тут гола, да? Вона тут е, така, яка є. А, вона відкрита, вона на своєму місці. Тут імператриця, вона, знаєте, вона готова взаємодіяти, вона показує себе такою, яка вона є. Вона нічого не боїться, вона мать, вона земля, вона поєднана з усім. Вона є сплошна природа. Чоловік підкоряється такій жінці, але дзеркало, мужчина, який теж в обладунках серйозний, стабільний, гарячий, палкий, е- приходить до вас, і жінка підкоряється чоловіку. Виходить так, що це пара, яка і має компроміс, і має баланс. І вогонь, і вода, і повітря, і земля поєднуються воєдине. Тут у нас а, повітря і вогонь, вода і земля в імператриці. Да? Ну, це по дзеркалу я зараз кажу, але в основному це чотири стихії, тут чотири стихії, тому тут навіть не обсуждається. Однозначно я хочу сказати, що тут прям, якщо чоловік, то ваше дзеркало, самодостаточний, самоценний, високостоящий, да, тобто знаючий, хто він, сам себе створив, сам себе создав, який за плечима має величезний досвід, це відповідальний мужчина. Всі якості екологічно чистих стосунків. Я вас вітаю. Тут неймовірно круті карти випали. Це говорить про те, що дуже велика, дуже велика робота відбулася над собою. Ось вони признаки. Перша позиція. Пишіть в коментарях. Приймаю все найкраще для себе. І це буде вашим закликом, що ви готові отримати бажане. А саме, якщо для вас це актуально, свого прекрасного чоловіка, який уже готовий до вас проявитися. Позиція номер два. Привітики. Як вас зчитують чоловіки у вашому просторі? Опача. Десятка вогню. Цікаво. Насправді.
Ага, поняла. Як вас зчитують чоловіки, що ви більше не жертва, ви більше не та, яка буде боятися, ви та, яка літає, ви та, яка обирає себе. Дуже молодці прям. По сонцю тут чисте его. А, чисте его в тому плані, що а, я вмію вибирати себе. Я знаю, що таке м, бути цінною самій для себе. А, тут теж, тут теж, розумієте, поставлена черта над своїм минулим. Восьмерка води завжди говорить про те, що ми залишаємо те, що нас емоційно драконить, те, що нас емоційно розрушає. А саме мені тут показують все певні якісь аб'юзерські моменти, тоді, коли мужчини хотіли вами як річчю керувати, обладати, як буде обладати, володіти, і коли примусово вас заставляли робити те, чого ви не хочете робити, маніпуляціями різними, ну, неважно. Коли до вас могли а, насильно ставитися, да? Ну, це і фізичне насильство могло бути, і а, не тільки фізичне. <laughs> Логічно, да? Логіка железна. Як вас зчитують? М-м-м. Ну, ви а, грайлива, ви а, жінка, яка просто так не відмовиться від свого комфорту. А, вона без проблем буде взаємодіяти, але в неї є своя база, в неї є своє бачення, в неї є своя думка, в неї є своя, а, своя опора, опора на собі. І відповідно, якщо є опора на собі, а, да, я можу піти спробувати, але запропонуй мені щось краще, те, що маю я, а, і тоді я, звичайно, піду на певні умови. А, ну, ви як бажання, ви як бажання і ви як людина, за якою хочеться рухатись вперед, ви як учитель, не знаю, для когось, да, для когось ви учитель, для когось ви м, жінка, яка а, своїм прикладом показує, що а, зростати необхідно, да, всім, і чоловікам, і жінкам. Однозначно, ви сексуальна, ви манка, ви ніжна, але ви недоступна. От отут я чітко можу сказати, що ви недоступна, ви закрилися від, а, ну, в силу того, що я зараз тут бачу, ви закрилися взагалі від взаємин, тому що був важкий досвід, аб'юзер жорсткий був, да? Король мечей все ж таки у нас аб'юзер, це людина, яка, ну, жорсткач.
Знаєте, є а, любов істинна, а є любов, коли тебе примушують, коли тебе заставляють, коли тебе тримають, коли тебе насильно тримають, да? А, всякими різними маніпуляціями і все інше. Все ж таки, слуга вогню, я хочу сказати те, що вже відходять від вас такого типажу чоловіки, дякувати Богу. А, зараз такий період, коли а, молодняк за вами наблюдає, типу, ви йому, ви їм дуже цікава. Молодняк в якому плані? Може бути і дійсно по, а, по роках молоді чоловіки заглядаються. Може таке бути, що чоловік зрілий, наприклад, але емоційно та психологічно, психічно незрілий, які не роблять ніяких кроків, вони наблюдають і не готові ще вкладатися. Да? От просто. Я хочу вам сказати, що це, типу, абсолютно нормально. Зацікавленість вами чоловіків, вона є. Просто що у вас зараз такий етап, коли ви, вам будуть підсвітлювати і показувати, що ви вже виросли. Ви виросли з цих ігор, ви виросли а, з моменту того, щоби опускатися до а, рівня, ну, до нижчого рівня, розумієте? А, на вас дивляться от як на звезду. На вас дивляться от як на людину, яка <laughs> бляха. Ви можете всіх розрушити. У вас, у вас місія така – приходити в життя чоловіка і розрушати його стандарти, розрушати його бачення, заставляти, заставляти його хотіти більше. Да, ну от я, я вам ще раз кажу, у вас були мужчини-аб'юзери, які хотіли вас опустити, а, вас опустити нижче до свого рівня, да? Ви виросли, дивіться, дві карти показує, показано. Жінка виросла, а от мужчина, а от мужчина, бачите, манюсінький. От а, жінка стоїть над, а мужчина, ну, мені це як іде тваринка, тваринні інстинкти, да? На низьких вібраціях, низота. Тобто поки що вам зараз показують, наскільки ви умнічка, наскільки ви, наскільки ви виросли. І більш ніж впевнена, зовсім скоро ви зустрінете чоловіка доблесного, прекрасного, якщо це для вас актуально, звичайно, який не зможе вас відпустити. Да, там будуть теж якісь певні уроки, але він забере вас і допоможе вам зцілитися від травм минулого. Отак мені це показують.
Бачите, зразу показали, навіть не треба було задавати питання. Відразу показали, на яку енергію вашу притягується чоловік, на те, щоб допрацювати ще, да, допрацювати розкутість і відкритість, і довіру. А, приходить мужчина на довіру, щоб вам це все розкрити. Ну, да. Ну і щоб повітря убрати, щоб установки забрати, що стосунки — це про біль. Да, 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 да. Чого? Да, щоб відкрити ваше серце і дати вам зрозуміти, що ви кохана, вас кохають і вас приймають такою, яка ви є. А мужчина, кстати, буде приїжджий, він не, не місний. Ну, такий у нас вийшов розклад для другої позиції. А, дівчата, якщо вам резонує, ви відчуваєте, що готові, що ви приймаєте цей процес і ви готові прийняти такого чоловіка прекрасного в своє життя з певною місією, пишіть в коментарях «Я заслуговую найкраще».